Фада Булі 600 Вт електродвигун, батарея 72 вольта 20 ампер. На одному заряді проїжджає 45 км. Швидкість на електротязі 35 км на годину. Вага його 120 кг, вантажопідйомність 220. Може бути тримісний, а може бути одномісний. Сидіння оце зі спинкою широке, їздить вперед-назад. Може бути основним посередині для водія. Гальма барабанні, корзина. Під сидінням теж велика корзина на ключ. На рулі включається світло, повороти, сигнал, два ключі, два брелка. На екрані бачимо заряд батареї, швидкість, яка включена, пробіг, повороти та світло. Їде він вперед і назад, три швидкості.
Добре, що в мене ретро є, то я влів руль швиденько. Вона вибігає на дорогу зразу. Знаєш, я зупиняюся далеко, я вже знав, що.
Гарний варіант. Гальма на рулі, стояночні тормоза і ногою можна теж гальмувати, правою ногою. Ось. Звертайтесь до нас, номер телефону залишу у відео.